За жизнь в Данії. Зустрілася нещодавно зі своєю колишньою коліжанкою і розмовляємо з нею, теребенькаємо, то каже вона: нарешті мій 25-річний син живе окремо. Він вже працює, батьки запозичили йому гроші, та він купив квартиру. Ну і каже, так пишаюся тим, що він раціонально витрачає гроші. Я кажу, а що ж таке він там робить? Ну, розповідай. Вона каже, та от він коли готує собі їжу, до речі, данці кожен вечір щось свіженьке готують і на 2 дня не залишають в холодильнику їжу. То каже, він готує, він купляє і готує з того, що є в холодильнику. Тобто він докупає щось. Я кажу, а що, а як це, а що, можливо, інакше? Вона каже, ну да, взагалі більшість данців вони готують за рецептом, тобто майже кожного дня чи там другого дня за списком купляють і по рецепту, і все готують за рецептом. І тобто в тебе накопичується в холодильнику деяка кількість продуктів, які, ну, до сьогоднішнього рецепту підходять, а до завтрашнього не підходять. Ну, не скажу, що я там прям дуже здивувалась, бо я, до речі, готую не за рецептом, а за тим, що є в холодильнику, ну, звичайно, щось таке вкусненьке, смачненьке купляю інколи, ну, не за рецептом я кожен день готую. А от і її син теж не так робить. Але це досягнення, досягнення. Мені було цікаво про це почути. Хоча я вже тут мешкаю 12 років, але здивувалась, що це якби виключення з правил готувати з того, що в тебе є в холодильнику, а не купляти на нове за великим списком усі інгредієнти. Гарного дня!